Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми знаходимося на дуже гарному об'єкті, на який нас запросили наші партнери, компанія VIMAN з міста Київ. Тільки подивіться, яка краса знаходиться позаду мене. Але ми приїхали сюди не заради цього. Ми приїхали сюди заради ось цього. І це не Pinterest, не Instagram, не три де-рендер, а це реальний об'єкт, де були встановлені наші системи безрамного скління від panoramglass. У нас тут в двох проємах цієї тераси встановлена система Sliding Smart від нашої компанії. І у нас тут стулки досить великих розмірів. Ширина кожної стулки, у нас їх тут п'ять, метр двадцять, а висота два сімдесят. Але не дивлячись на те, що стулки таких великих розмірів та мають значну вагу, ними користуватися взагалі дуже просто та легко. Вони переміщуються зусиллям однієї руки абсолютно неважко. І хочу зазначити, що у нас такі масивні стулки, вони мають велику вагу, та у нас тут встановлені посилені ролики в каретках, що забезпечують надійну та безперебійну роботу системи протягом років. Давайте тепер підемо та подивимось, якою гарною та мультифункціональною вийшла ця тераса завдяки нашим системам. Але давайте спершу відкриємо ще цей проєм, щоб провітрити нашу терасу, бо на ній стало досить тепло. А відкривши систему, можна легко провітрювати приміщення. Перше, що ми бачимо тут, це стіл, за яким можна вечеряти, снідати або просто спілкуватись та проводити час з рідними та друзями. Також у нас є тут меблі, є стіл, де можна працювати, мабуть, власник так і робить, бо тут є ноутбук, записник. І меблі, до речі, надійно захищені завдяки панорамному розсувному склінню від нашої компанії, від пилу, від бруду, від дощу та від опадів. Тому їх можна не прибирати на зиму. І це дуже зручно. Також є у нас камін, який є джерелом обігріву цієї тераси, коли на вулиці холодно. Також варто сказати, що тут у вигляді вікна змонтували систему Sliding Smart в такому мініатюрному варіанті. І це теж зручно, тому що можна провітрювати ще цю частину цього приміщення. І ще зверніть увагу, що бокові рамні профілі, вони трішки утоплені в проємі, і це мінімізує кількість алюмінію в усьому проємі. Взагалі, наші системи характеризуються тим, що після засклення у вашому проємі буде мінімум металу та максимум скла. І також ще одна така важлива характеристика наших систем полягає в тому, що пачку стулок можна зрушити з однієї сторони проєму в іншу сторону проєму. Як вам буде зручно. І навпаки. Зараз тераса повністю провітрюється потоками свіжого повітря. А коли стає холодно, чи стане холодно і піде дощ, то ми робимо просто ось так.
Зверніть увагу на нестандартне порошкове фарбування ручок та профілів цієї системи. Виглядає дуже стильно, елегантно та чудово поєднується з фасадом всього будинку. Хочу зазначити, що безрамне розсувне скління panoramglass на даній терасі відіграє дуже практичну роль, тому що тут у нас неподалік знаходиться річка, і сильні пориви вітру вони заважатимуть комфортно проводити час, особливо в холодну пору року. А тепер цих проблем не буде. І господарі будуть насолоджуватися затишком та гарним відпочинком. Хіба б можна було б зробити ось так, якщо б тут були встановлені металопластикові вікна? А тільки завдяки розсувним безрамним системам від компанії panoramglass тераса може бути як відкритою, так і закритою, коли ви забажаєте. Ви знаєте, я себе легко уявляю на цій терасі, відпочиваючи чи навіть працюючи. Затишок, свіже повітря, гарний вид та комфорт.